Лисичка подала у суд таку бумагу, що бачила вона, як попілястий віл на панській винниці пив, як мошенник брагу, їв сіно і овес і сіль. Суддею був ведмідь, вовки були підсудки. Давай вони його по своєму судить трохи не цілі судки. Як можна гріх такий зробить? Воно, було б зовсім не диво, коли б він їв собі м'ясиво, ведмідь сердито став ревіть. А то він сіно їв, вовки завили. Віл щось почав був говорить. Та судді річ його спочатку перебили, бо він ситенький був, і так оприділили і приказали записать. Поніжевіл признався попілястий, що він їв сіно, сіль, овес і всякі сласті, так за такі гріхи його четвертувать. І м'ясо розідрати суддям на рівні часті, Лисиці ж ратиці оддать.